Що робимо?
Та їдемо на гору назад і чекаємо Максима.
Чекай, чуєте? Ви типу виїжджаєте, але да, ви прям на гору не виїжджаєте, бо ви виїдете, вас троє зажмуть.
Ну,
Нам треба, блін, якось піджатися, бо вони нас розстріляють зараз.
Вона так шипала, вона мені в кінці масло посипала.
ми просто засвітимо під'їзд їх на гору і все.
Так, типу ви на саму гору не виїжджаєте.
Ну.
Ми їх можемо ще внизу чекати, я одного заберу, та й все.
Ну да, Назар, ти давай, типа, з правої сторони, а я буду зліва.
Блін, з допайком на ньому катати взагалі нормально.
Я
Ти ж навіть не покатав вже говориш.
Та розворот швидше.
Перший бій ще. Тебе обзор там максимальний, та чи ні?
обов'язково
Ні.
Пацани, не хапайте, не хапай.
Стає.
Назар, назад.
Тільки сказав.
Я засвітився.
в понеділок зранку
Ми не хапнули.
Ну, то перед тобою значить щось впало, бо я б тільки побачив, типу, що перед тобою снаряд впаду впав, чи що.
Назик, я виїжджаю.
Чуєте, пацани, з'їдьте вниз, вони хай. Назік справа, Назік справа.
Ага, вот вони. Максим, просто за ціль, не під'їжджай близько.
Чекаю.
Не під'їжджав.
Ні-ні, чуєш? О, відійдь от сюди аж. Відійдь от сюди.
Та ні, я хочу під'їхати, якщо що, я буду урон хапати, розумієш, я здалека можу промазати, а зблизька я попаду вірно.
Добре, але тоді стій просто зараз і прицілься. Але стань по правій частині.
Ні, навпаки, хочу по лівій стати. Бо щоб вони мене не закрутили, шариш, я так буду башню в одну сторону крутити, так мені прийдеться у дві крутити.
Ні, мені цікаво, він тут хоче виїхати зараз?
Добре, Максим, ти стій тут, крий Назара, я попробую, я ззаді буду дивитися.
Де, напевно, об'їжджає, пацани, да, один об'їжджає.
Сіря, як сірий не їдь, ти не шариш, як вони зараз троє вийдуть.
Ні, тут не дістають, тут не дістають згори.
Сірі, вони як зараз троє на нас вийдуть, вони заберуть тупо і все. В
Та, я тут стою. Я коло вас.
чому прикол? Назік, а ну від'їдь, Назік, не світи, з'їдь вниз трохи.
Ні, рентгенити що єдине, що можу.
Не з'їдь. Ні, от іменно з'їдь, Назік, з'їдь, просто дай назад. Та ні, не роби таку петлю. Вправо з'їдь. Дурак, вправо з'їдь, тобі кажу. Ти що, не знаєш, де право, де ліво, чи що?
А, ти що? Просто, блін, якщо я право з'їду, я в натурі не буду рентгенити.
І з'їдь вниз. Все. Сіря, готуйся, бо я можу промазати.
Добре.
Я вже звівся туди.
А я просто буду стояти, корпус висуну, але буду дивитися на горку.
Назар, ти з'їв свою котлету?
М?
Ти з'їв свою котлету?
Добре.
Бляха, засвітив мене, напевно.
Котлету свою з'їв?
Яку?
На блюдечку було.
Та вірно засвітив.
Я її з'їв.
Тут нічого не лишається, вони будуть або рашити, або будуть об'їжджати нас.
Ти не... Ні. Ні.
Та чекаємо, нам що, нам нема що втрачати.
Да.
Дай підсвічу того заднього, блін.
Не, Назар, не виїжджай.
Назік, не виїжджай смисл, він тебе вже підсвітив. Ти дурак
Оце мене підсвітив.
Назар, не задом.
сракою, але ти придурочний просто.
Назар, трохи дай вліво, да. Ні, щоб я тут. Все, не висовуйся, Назар, не висовуйся. То край башні попаде голдою та й проб'є.
Назік, ну не вилазь, ну нафіга, ну ти ж якщо померти.
Просто, Назар, просто рентгень оцього і все.
Та я ж не получаю. Де останній, пацани, він походу АФК, або він де.
Попав, Сірий?
Ні.
Як буде під'їжджати, скаж.
Вони хочуть нас зажати з трьох боків, пацани.
Та що вони зажмуть?
Вони роблять дуже. Пацани, з'їжджаємо на нижню, чуєте?
Ні-ні-ні-ні. Чекай, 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 чекай.
Пацани, з'їдемо на нижню, забираємо його, лишимося вдвох. Макс, хай Макс стоїть, чуєш, Сер, давай ми
Та вони зверху приїдуть.
Чуєш, Сірий, ідіть двоє, валіть цього, а я тут лишусь сам.
вриваємося. Да, вони вриваються, Макс забирає і все. І по пацанах.
Ви забирайте одного, я одного, і все. І ви вже двоє одного заберете.
Оу.
Назі, куди ти поїхав?
Все, Назар, виїжджай.
Я думаю, їде.
А він тікає до тебе. Давай, сідай на. Все, я доберу його. І Назар, зразу нагору. Все, Максим, красавчик, стій там. Вони їдуть, ні? Все, все.
Ні.
Ні, треба їхати на них.
Максим, ти просто стій звідси.
Я зведений стою.
Треба делати тупий раш. Або їхати на базу, Сері, може їдемо на базу, а? Макс забирає одного і ми на базі.
Ні, чекай, дай я підсвічу. Якщо вони на горі, то попробуємо виїхати. Максим, під'їжджай трохи ближче.
Давай, та Сері, та а смисл, їдемо двоє на базу.
Максим танкане, він хоча б дасть одну плюху, ми їх заберемо.
Та візьмемо, станемо на базу, Максим почне виїжджати наверх, ми станемо на базу. Максим попробує когось ваншотнути, не ваншотне, то Бог з ним. Ми з той час вже мали би забрати базу, по суті.
Так.
Вони...
Сірий, дай нам. Не виїжджайте двоє, не, ну Сірий, ти і так мало хп маєш, на що ти виїжджаєш?
То я чекай. Назар, давай вперед трохи.
Та да, я танкану, що Назік.
Вони поїхали вниз, вони поїхали вниз.
Їх нема, їх нема. Тікають вони, все.
Вони можуть там знизу чекати вас на зустріч.
Погнали. Та похеру, ми і так маємо більше хп.
Давай, я просвічу ту сторону.
Ні, ми не маємо більше хп, раз посудили.
Та але то, ти шариш, Назік, як вас двох б'ють, я лише один, вони мене розберуть. В чому
Та
Ні, вони тебе розберуть
фішка?
вдвох вони нас не вб'ють.
вірно.
А, ну все.
Ви маєте вилишитися, а не я живий. А ви якраз двоє поїхали перші.
Чуєш, Назар, все, повертай назад. Ми їдемо наоборот, ми їдемо сюди.
Пацан, мало часу дуже.
Назад вертати?
Я знаю, того ми маємо їх там перестріти. Ми їх ніколи не доженемо.
Так ми там їх не перестрінемо, вони тікають від нас. Вони поїхали,
Сірий, блін,
Дивіться,
вони десь тут
ти серйозно?
вони могли поїхати по банані або кудись сюди.
зараз стануть.
Ми їх все одно перестрінемо.
Десь тут будуть.
Ти знайшов самого швидкого танка чи що?
В натурі.
Ну дивіться, якщо у вас є перевага в 10 секунд, як ви думаєте, ви їх доженете чи ні? Ні, ви їх не доженете. Треба їхати отак.
Пішли, сер, пробуємо їх двоє забрати. У нас іншого шансу просто нема. Максим вони вже точно не заберуть після цього. А він хай поки повзе до нас.
Ну.
Ну то блін, то це то смішно, але пацани, це ж.
Ну да, ми програємо на два постріли.
Та не смішно. Та не програємо два постріли, ми виграємо на цілий танк.
Та я б то по ХП програю, якщо їх буде двоє.
Ну ладно, на півтанк. Вони тебе першого вірно забирають. Це, блін.
Пацани, я їду по банані, може, чуєте?
Ні, їдь до нас, їдь до бази.
Та ви їдьте кому хоче.
Та ні, смисл, Сірий, ви ж там просвітили, смисл мені їхати.
Та вже хвилина, пацани, ми програли, то вже, блін, я думаю, що не програли, нічия.
Та нічого, по-перше, переігровка була.
Ну добре, їдь по банані тоді.
По-друге, я може зараз когось тут зловлю.
Назар, їдь по першій лінії. Да, їдь туди, да.
Захвачуйте, ну двоє захвачуйте! Ви вспієте, хвилина рівно захвату йде.
Зараз заїдь.
Пробуй, Сергій, стань.
Вже не вспієте.
Ага, вон вони де. Максим, їдь сюди, типу.
Чуєте, ви їх можете ще вбити.
Попро.
Ще час є, чуєте? А як вони почнуть тікати, я їх зловлю.
Та все, я виїжджаю тупо на них, тупо раж даю тоді.
Вони їдуть. Чекай, Назар, почекай.
Да, Надя, почекай.
Добре, давай по цьому 30. Блін.
Ой, класно, пацани, вас зараз ще заберуть, я сам лишусь.
Ого, з голди не пробив, серйозно?
Давай, забирай його.
Сергій, поможеш?
Та, блін, я його не бачу.
А, в тебе свій є.
Давай, забирай його. Ба.
Заберіть! О.
Давай, виїжджай на нього, давай йому плюс. А, ну да, він ж повний.
Поможи мені. А, ти мені не поможеш.
15 секунд, бляха. Я близько.
Ну якби він до тебе поїхав.
Та все.
Ага, він поїхав до бази.
Він не поїхав до мене?
Ні, він поїхав до бази. Чуєш, їдь отак, типу. А, ну.
Та секунда, все. Треба було це швидше робити, не все.
Давайте швидко, пацани, швидко, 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 швидко. А, там, да, нормально. Може мені взяти